Наші вечорниці, де найкращі дівиці, welcome нашій хаті, в Україні раді.
Добрий день, everybody! Мене звати Скайлер, і якщо ви хоч раз чули цю пісню, то ми з вами точно знайомі. А тепер будемо частенько бачитись на каналі Люкс ФМ. Тут я буду вам розповідати смачно, соковито, як українські паляниці, найгарячіші новини нашого шоу-бізнесу. Тож давайте перемиємо кісточки нашим зіркам. Вони були єдині, хто після шоу «Холостяк» пішли під вівтар, купили дім, народили сина, але жили довго і щасливо, це, на жаль, не про них. Даша Квіткова і Нікіта Добринін оголосили про своє розлучення. Сама Даша каже, що вони не живуть разом десь 1,5 тижні, але це не завадило їй піти і розповісти про це Маші Єфросиніній.
Останні 2-3 тижні були супер болючими.
Якось все занадто швидко, бо тільки нещодавно ми спостерігали, як в своєму інстаграмі вони дарують один одному подарунки, святкують Новий рік. Та сама Даша каже, що Нікіта не встигає за її темпом життя, тож, в принципі, все логічно. Кажуть, що обоє зараз намагаються зберегти здорові стосунки і навіть ходять до психолога, щоб залишитися гідними батьками для свого Левчика. Друзі, а що ви думаєте з приводу цього розлучення? Чи будуть разом Даша і Нікіта? Напишіть мені в коментарях, я обов'язково буду все читати, бо сама я думаю, що вони ще будуть разом. Але, як кажуть, побачимо, побачимо. Леопардовий бум, однак не заради гламуру, а заради важливої місії. У соціальних мережах зараз активно шириться хештег Free the Leopards. Цей флешмоб об'єднав європейців та українців, які активно просять надати допомогу ЗСУ у виді танків «Леопард» для боротьби з російськими окупантами. Звісно, наші артисти також не стали осторонь цьому флешмобу і активно підтримують, публікують в своїх інстаграмах, в соціальних мережах фото, де вони в одязі з леопардовими принтами, і також ставлять активно цей хештег. Я, до речі, ще це не зробила, треба обов'язково це зробити, тому що все ж таки воно має свою вагу, і Німеччина пообіцяла, що вона нам надасть 14 танків «Леопард», які стануть на допомогу нашим захисникам. Я вважаю, що це дуже крута ініціатива, тому що весь світ бачить, як ще можна чинити опір ворогу. Тож сподіваємось, що зовсім скоро леопарди приїдуть до нас і будуть допомагати нашим котикам-захисникам. Злата Огнєвіч засвітилась в обіймах з новим чоловіком, але він виявився ще й одруженим. Та коли ви дізнаєтесь його ім'я, чесно кажучи, будете просто приголомшені. Бо це очільник Миколаївської адміністрації Віталій Кім.
Так, саме з цим миколаївським красунчиком Злата опублікувала фото в своєму інстаграмі. І, як виявилось пізніше, несподівана зустріч співачки відбулася на концерті, благодійному концерті в Миколаєві, де Огнєвіч заспівала разом з іншими українськими зірками. Ой-ой-ой, схоже, ще один шлюб тріщить по швах. Однак Маша Єфросиніна з усіх сил намагається його латати. Телеведуча зізналася, що повномасштабна війна в Україні дуже вплинула на їхні стосунки. Мовляв, 20 років вони вибудовували ідеальні стосунки, ідеальне взаємопорозуміння, але війна все перекреслила одним махом. Маша живе на дві країни, Тимур займається своїми військовими справами. Тож тепер Маша відверто зізнається, що все залежить тільки від неї, всі рішення приймає вона. І відверто Марійці це дуже не подобається. Тож тепер вони активно ведуть переговори, що робити для того, щоб їм було комфортно обом. Ну що ж, сподіваємось, що хоч їхнє сімейне гніздечко не розпадеться, і вони всі складнощі переживуть разом. Бо кохання переможе все. Клявся в коханні, плакав, падав на коліна, та все сталося не так, як гадалося. Так, стоп, я не розумію, скільки я вже можу розповідати про ці розлучення. Любі зірки шоу-бізнесу, я вас дуже прошу, давайте більше позитивних інфоприводів, а то я тільки розповідаю про те, як ви розбиваєте один одному серця. Ну, не можна так робити. Та все ж таки розповім вам про ще одне розлучення, хоча про нього знають всі, але не знають жодних подробиць. Звісно, це розлучення Вовки Остапчука та Христиночки. На жаль, не склалося життя, хоча у Вови вже є нова 22-річна красуня. Ну, не знаю, красуня краля ляля тут тільки одна. Я зайнята, до речі. Так ось, цією 22-річною красунею вони вже навіть живуть разом. І я вам покажу її фото безкоштовно. Вова, тільки цього разу, будь ласка, не падай на коліна, добре? Та суть новини не в цьому. Тут Христинка написала, що вона довго самою бути не планує. На її сторінці в Instagram з'явилася відповідь на питання від підписників, чи боїться вона самотності. На що танцююча на Русиня гордо відповіла, що прихильників у неї хоч відбавляй. Кажу, як є, без чоловіка я не буду ніколи, тому що у мене все життя було багато уваги від них. Ще пак. І хочеться додати від себе, що, друзі, скільки б розлучень не було, не переставайте вірити в справжнє кохання, бо воно дійсно існує.
А тепер про добрі справи. Фонд Тіни Кароль передав Україні 500 генераторів із Японії. Тільки уявіть, 500. Всі прилади вже доставлені до українських міст, енергосистема яких постраждала найбільше від обстрілів ворога. Загалом загальна вартість генераторів становить близько 900 тисяч доларів.
Ми вільні, ми нескорені і нездоланні.
Тож, друзі, не зупиняємося і допомагаємо кожен на своєму фронті, бо тільки разом ми зможемо перемогти цих чудовиськ. Слава Україні! Підписуйтесь на канал Радіо Люкс, ставте свої сердечка, пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат. І обов'язково не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити головні новини українського шоу-бізнесу. З вами була неперевершена ваша улюблена і дуже сором'язлива Валерія Скайлер.
Наші вечорниці для найкращої дівиці.